Нинішньому поколінню українців доведеться довше працювати у майбутньому, щоб забезпечити собі старість. На цьому наголошують у Мінсоцполітики, пояснюючи, що вже сьогодні на кожного українця, який працює, приходиться один пенсіонер. І нація, наймовірніше, тільки старішатиме, прогнозують у відомстві. Як будувати майбутнє з урахуванням таких тенденцій? Відповіді шукали учасники форуму «Демографічне майбутнє України». Наш матеріал звідти.
Покинути свої домівки і шукати прихистку за кордоном змусила повномасштабна агресія Росії понад 3 мільйони українців. Ще стільки ж починають своє життя з чистого аркуша, переїхавши до більш безпечного регіону всередині країни. Такі дані оприлюднюють у Міністерстві соціальної політики, наголошуючи, що дедалі менше родин в Україні вирішують стати батьками. Торік Україна встановила антирекорд із народжуваності.
Саме 22-й рік він став роком, де дітей зачалось якнайменше, тому що в 23-му році найнижчий пік народжуваності – 187 тисяч дітей всього народилося.
Якщо негативна тенденція зберігатиметься і надалі, до 2050 року населення України скоротиться до 25 мільйонів, порахували посадовці. А це вдвічі менше, ніж на початку незалежності України. А отже, уже зараз треба думати, як подолати демографічну кризу. У міністерстві розробили проєкт стратегії демографічного розвитку держави на найближчі 15 років.
І не обов'язково чекати перемогу для того, щоб розуміти, що нам треба покращувати сервіси, що нам треба дуже швидко розвивати медицину, що нам потрібні інновації і в технологіях протезування і забезпечення безбар'єрності. Ці речі ми повинні робити вже, і ці речі завтра зроблять нашу Україну більш конкурентною, більш успішною і такою, яка буде приваблива для того, щоб до неї повертатися.
До форуму «Демографічне майбутнє України», де обговорювали ключові позиції міністерської стратегії, долучилися експерти, політики, науковці.
Ми маємо робочі місця створити для людей специфічні. Ми говоримо про необхідність створення гнучкого робочого графіку для жінок. Перепрошую, для людей старшого віку також. Ми маємо роз'яснити суспільству, що люди старшого віку – це не баласт.
До розробки стратегії демографічного розвитку України долучилися фахівці профільного фонду Організації Об'єднаних Націй.
Ми співпрацюємо з країнами для розвитку людського капіталу, інвестуємо в людей, зокрема у молодь, а також у маргіналізовані групи населення, щоб вони теж сприяли економічному розвитку держав. Ми робимо ставки на інвестиції в охорону здоров'я, освіту, систему соціального захисту, щоб люди могли краще адаптуватися до сучасних викликів.
У фонді ООН у галузі народонаселення наголошують, саме людський капітал – рушій економіки будь-якої країни. А отже, варто зробити все, щоб його зберегти та примножити. Нінаколомієць, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.